Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ant Media. Мене звати Вікторія, я діджитал-маркетолог, що б це не означало, і я засновниця Ant Media, блогу, журналу, медіа. Називайте це як хочете, тому що насправді Ant Media – це не просто медіа, да, де ми публікуємо тільки новини чи тільки статті. Це такий собі, не знаю, хаб, ком'юніті. Теж можете придумати своє слово, тому що ми публікуємо насправді на сайті і класні топові агенції, і різноманітні тулзи для того, аби зекономити вам час і аби зробити пошук тих самих інструментів, які ви будете використовувати щодня, набагато легшим. На каналі ви можете знайти круті подкасти з класними, цікавими спікерами, які досягнули класних результатів, які працюють з відомими українськими світовими брендами, тому переходьте, якщо ще не дивилися, дуже рекомендую. Цим відео я хочу розпочати таку собі, не знаю, серію відео чи рубрику, де я буду одна, без спікерів, і я буду ділитися власними думками, досвідом на рахунок того, як розвивати бренд онлайн. Що працює, що не працює, на що варто звертати увагу, про різноманітні креативні, технічні підходи, які сьогодні працюють і які для мене спрацювали, коли я працювала з брендами. Тому поїхали, буде цікаво. Як ви вже могли зрозуміти з заголовку, мова сьогодні піде про Чорну п'ятницю. Це відео буде актуальним на будь-який рік, тому що тут поради, які актуальні, які не втрачають своєї актуальності, принаймні останні роки, які, звісно, варто адаптувати до свого бренду. Якщо ви думали, що підготовка до Чорної п'ятниці – це створити креатив, придумати якусь акцію і запустити рекламу за тиждень або за два до самої Чорної п'ятниці, то в мене для вас погані новини. І щоб цього не було, щоб ваша Чорна п'ятниця пройшла круто, результативно і принесла не тільки продажі, а ще щось трішки більше, тоді рекомендую додивитися відео до кінця. Звісно, сама Чорна п'ятниця – це хаос для будь-якого e-commerce бренду, та й не лише e-commerce. Тобто це завжди хаос.
Господи, допоможи. Пропало все.
Це той день, коли люди купують, коли ваш сайт може лягти, коли, не знаю, Instagram Direct може перестати працювати від кількості запитів. Тобто, з технічної сторони це може бути якийсь хаос, зі сторони того, що, можливо, ваші менеджери не будуть вчасно бачити чи справлятись, тобто зі сторони команди це теж може бути хаос. Може бути хаос, коли після самого розпродажу ви зрозумієте, що сам розпродаж вам пішов не на користь. Тобто ви в мінусі якось так вийшло. І знову ж таки, щоб цього не сталося, я рекомендую почати дуже лайтову класну підготовку, тому що На сьогодні це ще жовтень, ви можете ще все ж таки витратити ці майже півтора місяці на те, щоб ваша Чорна п'ятниця пройшла, скажімо так, <laughs> максимально без факапів. Я знаю, що це майже неможливо, тому що завжди будуть якісь непередбачувані кризові ситуації, але щоб їх мінімізувати, краще підготуватися. Давайте розпочнемо з першого етапу, це з аналізу. Тобто аналіз ваших минулорічних якихось знижок, розпродажів, пропозицій. Подумайте, подивіться, пригадайте, які ви креативи запускали, яку ви рекламу запускали, наскільки бюджетів ви її запускали, що ви пропонували, тобто які товари найбільше, найкраще йшли, коли ви робили ці знижки. Подивіться, як взагалі для вас спрацювали креативи. Подивіться, які товари мали найбільший попит, так? Тобто на що люди реагували найбільше і, не знаю, на які товари, можливо, знижки вони чекали найбільше. Подивіться, що для вас не спрацювало. Тобто, можливо, ви ставили на якийсь товар, що він там розкупиться, а насправді його залишилося ще й з надлишком. От. Тобто, зробіть крутий аналіз того, що для вас минулого року спрацювало і що не спрацювало. Якщо ви за рік не супер змінили якось там вашу товарну лінійку чи не зробили супер ребрендинг, тоді це може для вас працювати краще цього року, тому що ви не повторите своїх помилок. А, наприклад, навіть те, що спрацювало краще, ви цього року <laughs> зробите ще краще, тобто адаптуєте під цей рік, придумаєте щось нове, але будете притримуватись тієї стратегії, яка того року для вас спрацювала краще. Якщо не аналізувати минулорічний розпродаж і минулорічні акції, ви насправді можете програти, тому що ви можете <laughs> зробити знову ж таки ті ж самі помилки, які були того року. А це нікому не потрібно. Також варто подивитися на клієнтів ваших, тобто які клієнти у вас давно нічого не купували. Подивитися, хто у вас є активними клієнтами, хто постійно так щось купує, хто, наприклад, нові відвідувачі, наприклад, сайту чи вашої сторінки, чи нові підписники, тому що з цими різними сегментами можна теж працювати по-різному, як до Чорної п'ятниці, так і на саму Чорну п'ятницю. І я також рекомендую ставити ціль не просто, щоб щось розпродати і зробити максимум продажів. Само собою, це одна з найголовніших і найперших цілей, які у вас мають бути. Але і Чорна п'ятниця, вона може допомогти залучити нових людей, які про вас, можливо, ще не знали, втримати вже існуючих і підвищити їхню лояльність. І, само собою, можливо, повернути тих, хто про вас забув. Такі теж є. Тому поставте собі цілі, що ви протягом Чорної п'ятниці, наприклад, там за 2 тижні, в саму Чорну п'ятницю, повинні Так створити комунікацію і так прокомунікувати в Інстаграмі, не знаю, на сайті, якось адаптувати сайт на цей період, можливо, щось змінити по дизайну, по кнопках, по самому шляху клієнта, щоб ваші клієнти стали ще більш лояльними і не пішли від вас, залишилися. І щоб ті нові клієнти, які, наприклад, потраплять до вас через рекламу, можливо, через те, що їх зацікавить знижка чи зацікавить ваш товар, вони залишилися з вами далі. Тобто не лише прийшли, купили, пішли, тому що так вигідно, а щоб залишилися з вами, тобто щоб ваша вартість за залучення нового клієнта, вона потім вам окупилась і він залишився вже існуючим клієнтом. Тому що втримати лояльну аудиторію – це, само собою, дешевше і вигідніше, ніж залучати нового холодного клієнта. Це всім відомо. І ще на цьому етапі, скажімо так, такої лайтової підготовки я рекомендую зробити якісь опитування. Ви можете їх зробити в будь-якій з ваших соцмереж, де ви активні, Telegram, Інстаграм, TikTok, та неважливо, навіть YouTube, навіть на сайті, можливо, можна це зробити. Та й навіть якщо у вас активна імейл-розсилка, якщо ви постійно працюєте з клієнтами через імейл, з ними комунікуєте, там теж можна зробити опитування. Ви можете запитати їх ненав'язливо, які товари їм подобаються найбільше, можливо, які товари, наприклад, вони очікують, на які товари вони б хотіли, щоб ви зробили знижки в Чорну п'ятницю. Тобто таким чином ви зможете краще зосередитись на тих товарах, які зараз є найактуальніші людям, які ви будете бачити, що дійсно можуть розкупитися, яких, можливо, у вас надлишок якихось товарів, ви можете тоді розказати про них більше, ненав'язливо, знову ж таки, показати їх ще раз, розказати, чому ці товари круті, щоб коли прийде Чорна п'ятниця, ви змогли справитися з цим і зрозуміти, що ви вже розпродали цей товар, що ви в плюсі, що люди задоволені, і, можливо, навіть вони будуть очікувати якусь ще новинку. Наступний етап – це вже така, скажімо, практична підготовка, я б її назвала. Її потрібно робити мінімум за 3 тижні, краще за місяць. Вам потрібно перевірити логістику, ваші пакування, продумати, що чи, наприклад, до Чорної п'ятниці це будуть ті ж самі пакування, чи будуть нові якісь. Якщо нові, вам вже потрібно замовити певну кількість, не знаю, обкладинок, якихось обгорток, коробок, які будуть отримувати люди саме через те, що вони купили у вас на Чорну п'ятницю. Тобто поговорити з командою, можливо, ви зрозумієте, що вам потрібно залучити додатково якихось людей, менеджерів, сейлз-менеджерів, які будуть спілкуватися з людьми і відповідати за те, щоб всім було вчасно відписано, щоб всі вчасно зафіксували там якийсь запит, адресу, і щоб все було відправлено в термін, який там ви зазначили. Також, якщо ви розумієте, що Чорна п'ятниця може бути для вас таким бумом, ви повинні заздалегідь придумати якесь повідомлення і заздалегідь попереджувати людей, що, наприклад, там в стандартні дні у вас відправка 1-2 дні, а в Чорну п'ятницю може бути відправка трішки затримкою, наприклад, там 3, 4, 5 робочих днів, щоб люди не думали, чому так довго, і відразу розуміли, що окей, це просто такий період, це Чорна п'ятниця, тому товар прийде трішки довше. <laughs> Я його купила зі знижкою, тому, в принципі, все справедливо, все логічно, можна трішки довше і почекати. Просто коли ви попереджаєте людей про це, повірте, набагато це краще і лояльніше, і ставлення до вас як до бренда зростає, тому що без попередження це може бути трішки такий негативний досвід, і люди просто подумають, що ви про них забули, будуть вам писати, нагадувати, а це вам потрібно? Я думаю, що ні. Для того, щоб зібрати вже теплу аудиторію, з якою ви зможете працювати по рекламі на Чорну п'ятницю, тобто робити ремаркетинг, я рекомендую вже зараз, за місяць або за 3 тижні, зробити таку рекламу. Наприклад, запустити якесь UGC відео, яке ви вже, не знаю, придбали в креатора, зробити якесь просто відеорозпаковку, показати просто товар, який у вас є. Тобто без прямого продажу, але все одно покрутити рекламу на впізнаваність, на залученість, можливо, щоб люди вже пам'ятали про вас, про бренд, щоб вони, можливо, вже якось провзаємодіяли з вами, вже зрозуміли, який товар ви продаєте. Тому що, коли прийде, наприклад, там тиждень до Чорної п'ятниці, чи за 2 тижні до Чорної п'ятниці, і ви вже будете якось пушити свої знижки потрошки, ви зможете цю базу цих людей, які вже взаємодіяли з вашим попереднім відео, а це, скоріше за все, буде холодна аудиторія, ви вже розумієте, що вона тепла, а не холодна, це вже будуть ті люди, які щось будуть про вас знати, вони вже, можливо, якось взаємодіяли з вашим брендом. І таким людям продати товар, особливо зі знижкою, значно легше, ніж тим, хто про вас ще нічого не чув. Просто за тиждень ця база не збирається. Ви не зможете за тиждень зробити рекламу і на холодну аудиторію, і на ремаркетинг. Тому краще все ж таки, я ще раз рекомендую зробити це заздалегідь і подумати про таку рекламну кампанію заздалегідь. Тобто розбити її на кілька етапів. Спочатку не продажні, а просто такі загальні відео, якісь, можливо, креативні, можливо, просто ознайомчі з вашим брендом, щоб люди дізнавались, дивилися відео, клікали, переходили, дізнавалися про вас як про бренд. Далі наступний етап – це вже ремаркетинг, коли ви запускаєте конкретно якісь знижки на вже, скажімо так, теплу аудиторію, яка про вас знає. Звісно, ви цей етап розбиваєте і на холодну аудиторію, тому що знижки ви будете пропонувати як вже своїй аудиторії, яка про вас знає, так і холодній аудиторії, яка ще нічого не знає. І так як я говорила раніше, ви повинні продумати такий креатив, щоб ця холодна аудиторія потім стала теж теплою. Тобто, щоб вони прийшли до вас через знижки, через те, що у вас вигідно, і залишилися з вами трошечки надовше, стали вашими лояльними клієнтами. А для цього треба класно далі комунікувати з ними і комунікувати в всіх ваших соцмережах, де присутній ваш бренд. І на сайті також не забуваємо. Не забувайте, що коли ви запускаєте рекламу, неважливо, холодна, Тепла. Це мають бути завжди різні креативи. Не потрібно зосереджуватись на одному-двох. Зробіть мінімум 5, тому що ви таким чином зможете зрозуміти, що для вашої аудиторії працює найкраще, який call to action працює найкраще, який хук працює найкраще, через яку, скажімо так, фразу вони до вас прийшли. От один креатив, навіть два робити насправді трішечки неправильно, тому що далі вам все одно потрібно напрацювати якийсь свій такий стиль подачі в рекламі і зрозуміти, що працює краще. А перед Чорною п'ятницею, якщо ви вже, в принципі, це знаєте, це вже дуже добре, тому що ви зекономите тільки час, бюджет на те, щоб вже запустити з правильними, скажімо так, фразами, з правильними хуками, call to action, креативи, і люди вже будуть реагувати правильно, тому що ви вже цей момент пройшли, протестили. Тому я навіть якщо не говорити про Чорну п'ятницю, а загалом про рекламу, пам'ятайте, що це має бути мінімум 5-7 креативів, які ви повинні, скажімо так, перевірити гіпотезу і подивитися, що працює краще. Якщо у вас є змога, це ми говоримо ще про другий етап, практична підготовка, подумайте вже про те, щоб запропонувати вашим вже лояльним підписникам, які вже підписані на вас або які вже щось купували, тобто покупці, якусь унікальну спеціальну знижку, яка буде доступна лише для них. Тобто не для людей, які до вас вперше приходять, а вже для тих, хто знає щось про ваш бренд. Таким чином, це буде, ну, відчуття такої ексклюзивності. Для людей, які з вами вже давно, буде відчуття, що ви про них пам'ятаєте, ви про них піклуєтесь, ви ставите них на перше місце, тому що там ви як бренд розумієте, що вони вже, скажімо так, дають вам фінансову вигоду, вигоду такого ком'юніті, тому що бренд будь-який хоче, щоб аудиторія була з ними не просто як клієнт, а активна там в соцмережах, якось відреагувала, і це насправді пунктик для успіху, тому що коли у вас бренд присутній в соцмережах, і коли ви щось публікуєте, коли ви бачите, що там не просто кількість, а якість, це дорогого вартує насправді. От, тому підготуйте якусь спеціальну пропозицію для тих, хто з вами вже давно. Знову ж таки, якщо це імейл-розсилка, бажано відсортувати якраз такі мейли тих людей, з якими ви вже працювали, або які активно відкривають ваші повідомлення в Gmail, або які там, наприклад, щось купували. Ну, тобто це все ви 100% якось трекаєте, якщо у вас є змога. От, і суто на цих людей зробіть якусь унікальну класну пропозицію до Чорної п'ятниці, щоб відчувалася якась навіть трішки така преміальність. І Ви навіть можете про це заздалегідь прокомунікувати в соцмережах, і люди, які, наприклад, у вас ще нічого не купували чи на вас не підписані, можливо, теж побачать це, заздалегідь щось куплять, стануть теж вже вашими покупцями, вашою такою вже теплою, хорошою аудиторією ще за декілька тижнів до Чорної п'ятниці. І ви зможете через це, можливо, також залучити нових клієнтів. Але це не робиться один день, так як я говорила, тому ви можете прямо від сьогодні почати думати про те, як зробити вашу кампанію до Чорної п'ятниці вигідною і залучити не лише продажі, а й нових клієнтів. Коли в нас залишається ще менше часу до Чорної п'ятниці, умовно 2 тижні, варто подумати про технічну сторону. Наприклад, якщо у вас є сайт, і на сайті активно йдуть завжди продажі в звичайні дні, сайт повинен працювати взагалі без проблем. Варто перевірити ці всі моменти, поклікати, подивитися, подумати про те, щоб, можливо, відразу у вас була на ці дні активних розпродажів вже технічна підтримка, щоб якщо б ви побачили, що десь там не працює якась кнопка чи сайт ліг, <laughs> тому що багато продажів іде, багато покупок, багато запитів, щоб відразу там технічний менеджер чи хто підтримує сайт змогли швидко вирішити це питання і щоб у ваших клієнтів не було проблем на цьому етапі, і щоб ви розуміли, що Чорна п'ятниця для вас проходить нормально. Тому краще, знову ж таки, заздалегідь подумати про цей момент, подивитися, як зараз працює сайт, перевірити всі моменти. І це значно полегшить вам <laughs> роботу в сам день Чорної п'ятниці, в саме день, коли будуть активні розпродажі, активні знижки. Також, коли ви розумієте, що залишається все менше і менше часу, варто розуміти, що потрібно людей трішки і прогрівати органічно. Тобто закидати рілси, пости, сторіс, трішки з натяком на ті товари, які можуть бути зі знижкою. Да? Тобто, можливо, якось цікаво натякати, <laughs> можете прямо натякати, щоб люди вже очікували. Можливо, ви попередньо вже подивилися в опитуванні, на які товари люди хочуть знижку найбільше, і вже в такий період, там, за 2 тижні, ви можете натякати людям, що от, будь ласка, там ви просили, ми зробили, на Чорну п'ятницю, на вас чекає таке-то. Тобто, знову ж таки, не нав'язливо, але щоб люди вже пам'ятали, що їм чекати, і пам'ятали, що Чорна п'ятниця у вас буде крута, що ви думаєте не лише про те, як там зробити для себе вигідно, а і зважаєте на думку ваших клієнтів, ваших підписників і, наприклад, робите знижки, пропозиції класні на ті товари, на які вони самі хочуть, на які вони попросили. Якщо ви працюєте все ж таки з імейл-розсилками, пам'ятайте, що в ці дні у вас теж повинно бути декілька повідомлень різних, різних текстів, різних заголовків, тому що ви повинні як і ненав'язливо нагадувати про себе як про бренд, так і вже розказувати про те, що у вас буде відбуватись на Чорну п'ятницю.
Яка пропозиція, які знижки, щоб люди вже бачили і були усвідомлені навіть на цьому каналі, тобто на такому каналі, як email. От, щоб він для вас працював, звісно, добре, потрібно продумати цілу email-стратегію, щоб люди відкривали, щоб вони не ігнорили. От, тобто це має бути візуально класно подано, і текст має бути цікавий, от, не просто сухе повідомлення, там, заходьте, купуйте, або в нас будуть скоро знижки. Все ж таки, якщо у вас є вже певний tone of voice, ваші email-розсилки мають бути теж у вашому tone of voice. Це заголовка, зокрема, стосується вашої теми повідомлення, ну і, звісно, самого повідомлення, call to action навіть. Пам'ятайте, що в повідомленні має бути якесь посилання на сайт, щоб відразу люди могли перевірити, або посилання на конкретні товари. От. Це набагато спростить вашу комунікацію з клієнтами і, знову ж таки, додасть лояльних клієнтів і нагадає їм, що до вас можна приходити на Чорну п'ятницю, бо у вас буде дещо цікаве і вигідне для них. Ми плавненько переходимо до самої Чорної п'ятниці, коли це відбувається всіх по-різному. Хтось, наприклад, там, не знаю, за 2 дні до Чорної п'ятниці, хтось за 3 дні, хтось за тиждень, хтось в саму Чорну п'ятницю робить найбільший розпродаж, тобто по-різному буває, і в залежності, як це відбувається у вас, ви також повинні, в принципі, і неважливо, як це відбувається у вас, ми говоримо вже саме про дні, коли йдуть активні знижки, тобто активний розпродаж. В ці дні ми не забуваємо, що повинні селз-менеджери дуже активненько працювати. У вас вже повинні бути заготовлені якісь шаблони повідомлень, щоб ви знали про них, щоб ви надсилали. Тобто, можливо, через штучний інтелект зробити відразу, щоб селз-менеджерам було легше. Там, коли людина щось питає, якийсь запит або якесь ключове слово, щоб відразу автоматично надсилалося якесь вже повідомлення, і таким чином люди не залишалися без відповіді. От. Але це має бути все продумано і технічно правильно. Нагадую, це важливо. От, якщо у вас немає досі такої людини, яка змогла би за це відповідати, ви можете навіть, не знаю, на цей період найняти когось на таку собі part-time роботу, аби у вас все пройшло добре, без таких різких, не знаю, факапів, кризових ситуацій. Далі пам'ятаємо, що ми попереджаємо людей, якщо у вас будуть затримки, і ви це будете знати з відправкою, попереджаємо, що може бути відправка там протягом трошечки там 3-4 дні, да, робочих, або там навіть 3-6 днів робочих, щоб люди вже про це знали, і для них це не було сюрпризом, щоб вони самі не згадували, що вони там щось замовили, не питали у вас, ну тобто не було такої зайвої комунікації, от відразу їх попереджаємо. Якщо ви будете робити спеціальне пакування, знову ж таки, це спеціальне пакування у вас вже має бути, ви не повинні його замовляти десь там за день до Чорної п'ятниці, тому що навряд чи вам його хтось зробить. От. Тому Дивимось, перевіряємо, чи у вас воно є, і пакуємо все, щоб було гарненько. Коли ви вже зафіксували запит на покупку, обов'язково надсилаємо якийсь приємний лист, подяку, повідомлення, неважливо, для вашого клієнта, ну, тобто з подякою, що вони у вас щось купили. Можете зробити, знову ж таки, це в своєму tone of voice, а просто щоб люди, які у вас щось купували, розуміли, що йде така двохстороння комунікація, там не просто сухе «добрий день» та відправили, а хороше, класне повідомлення, класна комунікація, коли ви дякуєте, коли ви щирі, коли ви, можливо, пропонуєте ще якийсь upsell, але не нав'язливо, <laughs> нагадую, тому що це дуже завжди зчитується, коли вам агресивно щось пропонують, якийсь там товар купити. І коли вже наша чорна п'ятниця доходить до завершення, вона закінчується, пам'ятаємо, що потрібно заглибитись в аналіз, заглибитись в те, що для вас спрацювало, що не спрацювало, на що ви ставили ставки і воно вибухнуло, а що просто, ну, не спрацювало цього року, там ви перевірили гіпотезу і воно не спрацювало. Тобто заходимо в аналітику самостійно або просимо маркетолога, дивимося, що було добре, що не добре, які були проблеми, виписуємо, намотуємо, скажімо так, на ус, аби їх потім не повторювати. Так? От, тобто дивимося, наскільки ми вийшли в плюс, рахуємо наш ROAS, ROI. От, не забуваємо, що це дуже важливо, і так ви будете розуміти, наскільки для вас Чорна п'ятниця пройшла в плюс, в мінус, ну або ви просто <laughs> ніби залишилися посередині і в те, що вклали, те і отримали, в принципі. Це теж непогано, але краще, звісно, щоб ви були в плюсі, от, і ви розуміли, що підготовка, витрати на людей, витрати на якісь технічні моменти, на інструменти додаткові. Для вас це все окупилося, і ви вийшли в плюс, і можна далі реінвестувати в ваш бізнес, робити нові якісь класні пропозиції і розуміти, що на наступну Чорну п'ятницю ми будемо там ставити на те і те, от заберемо, наприклад, те і те, і будемо розуміти, можливо, навіть які товари працюють і продаються краще за інші, які люди найбільше купують, хоча, я думаю, ви і так це знаєте, тому що ви ж постійно слідкуєте за цим, але все ж таки, Чорна п'ятниця теж може привідкрити таку, скажімо так, завісу, можливо, навіть люди зберігають якісь ваші товари, але вони розуміють, що вони для вас, для них, наприклад, там наразі не актуальні або задорогі, можливо, для когось, і бачать, що на Чорну п'ятницю знижка, і купують їх дуже багато. Ну, тобто, і це теж такий показник, що, ну, значить, цей товар теж актуальний. Можливо, ви навіть вже не думали, що він так може вистрелити, а він вистрелив, пішов, продався, там його не залишилося взагалі там багато, і це, знову ж таки, Чорна п'ятниця привідкриває завісу того, що якісь продукти можуть йти дуже добре, а ви про це, можливо, не знали. От, тому після Чорної п'ятниці робимо обов'язково підсумок.
Рахуємо, дивимось, аналізуємо, робимо висновки і пам'ятаємо, що люди, які прийшли до вас на Чорну п'ятницю, можуть з вами залишитися, але з ними теж потрібно підтримувати класну комунікацію. І нехай Чорна п'ятниця для кожного з вас пройде якомога вигідніше, легше, веселіше, ефективніше, і ви отримаєте задоволення, фінансову винагороду і нових клієнтів, які стануть для вас потім лояльними. До зустрічі! Побачимось вже в наступному відео.